Привіт! Маленьке вступне слово перед тим, як ми почнемо наш новий урок. Будь ласка, багато хто з вас не читають мої коментарі, здають мені роботи повторно, не виконують мої прохання, нічого мені не пишуть у відповідь на них. Будь ласка, читайте приватні коментарі. Ви можете їх знайти прямо під кнопочку «Надіслати завдання». Я завжди пишу, що конкретно треба зробити. І також, якщо у вас щось не вийшло, я обов'язково даю вам підказочки, як виконати правильно. Пишіть мені, будь ласка, що у вас не виходить. Конкретно, не просто у мене не виходить, а що саме, з чим не можете впоратися. Бо дуже важко спілкуватися онлайн у такому режимі, як, який є у нас, якщо ви не пишете мені коментарі, а також якщо дехто їх взагалі не читає. І починає мені здавати просто по колу одні й ті самі роботи без жодних змін. Мені дуже це неприємно. Ремарка закінчена. А тепер до уроку. Сьогоднішній урок а, у нас присвячений знову графіці. Ми згадуємо трошки, що ми вивчили. Минулого а, півріччя ми вивчали векторну графіку і з тобою працювали у векторному редакторі. А цього півріччя у нас буде невеличке відносно ознайомлення із растровою графікою. Нагадую, чим відрізняється векторна і растрова графіка. Векторна графіка – це вектори, тобто математичні лінії. Растрова ж графіка – це пікселі або маленькі точечки, у яких є колір. І саме з таких точечок, пікселів, складається наше растрове зображення. І ми починаємо з того, що ми зберігаємо два файли зображень Хортиця джей пі джі, Котигорошко джей пі джі, ось вони, з нашого завдання. Ми зберігаємо їх собі на комп'ютер, запам'ятовуємо, куди ми їх зберігли, бо вони нам сьогодні знадобляться. Ми будемо працювати з цими двома файлами. Коли ти зберіг чи зберігла ці два файли, ми переходимо до ось цього посилання. Це посилання на наш онлайн безкоштовний редактор растрової графіки. Називається він Pixlr. З ним ми і будемо працювати. Ми переходимо на цей сайт і тепер натискаємо кнопочку Open Image. Якщо у тебе інтерфейс не англійською, а російською, для того, щоб не плутатися, будь ласка, натисни от сюди, обери зверху списку English, і я буду далі показувати і пояснювати ті терміни, які є саме в англійській локації цього сайту. І так, ми натискаємо Open Image і обираємо наші зображення. І так, я їх е, досить е, глибоко зберігла, тому ось я їх знайшла. І так, перше ми відкриваємо Хортицю джей пі джі.
І знайомимося з інтерфейсом нашого растрового редактору. І так, зверху ми бачимо з тобою меню. Ліворуч ми бачимо панель інструментів. Ми сьогодні з деякими з цих інструментів з тобою познайомимося, але з базових можу одразу сказати, що є значить, інструмент Arrange, тобто організувати. Він нам буде допомагати пересувати певні об'єкти. Є також виділення квадратом, виділення лассо, виділення чарівною паличкою, або англійською чарівна паличка буде wand. Саме wand мав Гаррі Поттер, наприклад. І, звісно ж, у нас є інструменти малювання: пензель, олівець, гумка, яка допомагає нам витирати те, що ми намалювали, заливка, різні градієнти. І от теж важливий інструмент – рука, hand, який нам теж допоможе пересовувати певні об'єкти. Також є інструмент наближення, віддалення зум. Можна, в принципі, користуватися роликом мишки, так само працює один в один. Що у нас ще є? У нас є палітра. Палітра складається з основного і додаткового кольорів, їх можна міняти місцями за потреби. Також при натисканні на колір у тебе виникає панель з універсальними кольорами. Ми таку бачили з тобою в редакторі векторної графіки. У нас є навігаційна панель, де ми можемо побачити в пікселях розмір нашого зображення. Можемо також тут його наближити, віддалити. Ми бачимо його оригінальний розмір, коли вставляємо сто відсотків тут. Нижче у нас віконечко, в якому відображаються наші шари. Ми пам'ятаємо, ми працювали з шарами у векторній графіці, в растровій графіці відбувається рівно те саме. Можна так само виносити певні частини зображення на інші шари. Єдине, що ми працюємо не з векторними зображеннями, а з растровими, тобто з точечками. Тобто ми певні точечки можемо перенести на інший шар. І історія, вона буде змінюватися з нашими певними змінами в зображенні. Тобто, як тільки ми щось змінимо в зображенні, воно відобразиться в історії. Це дуже зручно, тому що якщо ми десь щось зробили невірно, помилилися, ми завжди можемо повернутися до попередньої вірної версії нашого зображення.
І так, що нам потрібно зробити з цим зображенням? Це зображення острова Хортиця, який знаходиться в місті Запоріжжя. Я там була дуже-дуже часто, тому що жила не, ну, недалеко звідти, я виростала в Запорізькій області. Тому це місце таке для мене дуже важливе. І що ми сьогодні з ним будемо робити? Ми будемо знайомитися з інструментом, який називається Crop англійською або кадрування українською. Ось він тут знаходиться. Що цей інструмент робить? Він змінює розміри нашого зображення. Так, як тільки я натиснула на інструмент Crop, у мене з'явилася ось така рамочка. Ти можеш побачити, що в кутках а, і посередині сторін у неї з'явилися ось такі курсорчики. І я тепер можу своє зображення обрізати так, як мені захочеться, так, як я вважаю за потрібне. Що є в цьому інструменті? Ми з тобою не обговорювали ще ось це меню, так? Це меню інструмента, воно буде змінюватися в залежності від того, який інструмент ми обрали. І так, ми зараз бачимо розміри в пікселях повного зображення, але як тільки ми його починаємо змінювати, ми побачимо, яке буде зображення нове за розмірами. Також поряд є е, е, змінення куту. Це дуже зручно, якщо, наприклад, ти отак сфотографував щось, чи сфотографувала, і це називається завалений горизонт. Ти бачиш, от зараз обрій, він знаходиться під кутом. Зазвичай фотографи дуже не люблять такі завалені горизонти, тому ми їх вирівнюємо. І це робиться саме завдяки ось цьому інструменту вирівнювання. Воно, до речі, так і називається strengthen. Далі, що у нас ще є? Зараз ми зображення можемо змінити і обрізати так, як захочемо. Тобто воно має вільну форму обрізання, вільну форму, тобто воно має вільну форму кадрування. Якщо ж мені потрібно зображення, наприклад, зробити для Інстаграма, ти знаєш, що в Інстаграмі зображення мають мати форму квадрата. Тоді я буду вибирати ось цей інструмент, який називається ratio, тобто відношення і відношення сторін, це width, це height. Відношення сторін у мене буде один до одного, тобто буде квадрат. Одиниця буде сторона верхня, одиниця буде сторона бокова. Таким чином, якщо я навіть потягну зараз за кінці мого зображення, все одно оце відношення буде зберігатися. Таким чином я завжди буду мати квадрат.
Я можу поставити не один до одного, а, наприклад, два до одного, або два до трьох. Різні можуть бути відношення, це залежить від того, що мені потрібно. Також я можу поставити не просто відношення, а конкретну кількість пікселів. Це буде зроблено за допомогою ось цієї опції Size. І тоді я буду ставити уже конкретні опції по зображенню. Наприклад, мені потрібно мати зображення триста пікселів на триста пікселів. В цьому випадку я буду мати знову ж таки так, так само відношення один до одного. А от якщо триста на триста п'ятдесят, то вже трошки краще таким чином форматувати. Для нашої зручності також у нас є пресети. Set – це налаштування, settings. Preset – це щось, що відбувається до налаштувань, тобто перед налаштуванням. І ми можемо тут обрати ем, звичайні ем, відношення розмірів наших зображень, які зазвичай використовуються в житті. Ну, наприклад, ось наше відношення один до одного. Також є звичайний монітор або монітор, який є widescreen, такий широкий. Є також різні зображення, формати зображень для соціальних мереж. І от, наприклад, формат а чотири чи а п'ять чи а шість тощо. Так, ми можемо обрати ось тут теж. Так, що ж нам тут треба зробити для нашого домашнього завдання? Нам потрібно кадрувати це зображення таким чином, щоб увага глядача була сфокусована в центрі нашої фотографії. Зараз ми бачимо, що фотографія має дуже багато зеленого навколо, Дніпро, і ми хочемо все ж таки сфокусувати глядача на ось цій будівлі. Давай обріжемо те, що зайве, те, що не відноситься до цієї будівлі, і тепер натиснемо Apply, тобто задіяти. Так? Ми бачимо, що наше зображення зменшилось в розмірах, але тепер фокус уваги точно знаходиться на тій будівлі, на якій ми хотіли. Для того, щоб зберегти це зображення, зберегти його треба у форматі JPEG. Ми йдемо у меню Файл і натискаємо Save. У нас виникає ось таке віконечко, в якому є ті формати, в яких можна з цього редактора зберегти зображення. Так, нам потрібно JPEG. Ми обираємо найвищу якість. Ми бачимо тут фінальні розміри нашого зображення в пікселях і натискаємо Save As. Також нам потрібно зберегти це зображення не просто так, а з новим ім'ям, тому ім'я я тут змінюю і дописую слово New, тобто нова. І зберігаю.
Нам пропонують залогінитися, це не обов'язково, закриваю це меню. Для того, щоб завантажити наступне наше зображення, я це зображення закрию і так обираю Файл Close. І а, перед тим, як перейдемо до наступного зображення, покажу дещо вам в сусідньому віконечку. І так, у мене є якась презентація. От я хочу, наприклад, зробити презентацію про героя української казки Котигорошка. І хочу сюди вставити зображення. Так, я скачала зображення, ну, скажімо, з інтернету. От я натискаю «Вставити зображення», «Завантажити з комп'ютера», обираю свого Котигорошка і бачу, що навколо Котигорошка є оцей білий фон, який мені, ну, дуже заважає. Мені би хотілося його прибрати. Як це зробити? Оскільки о, у нас не векторне зображення, а растрове, і ми це можемо побачити, трошечки його збільшивши, ми одразу бачимо наші пікселі. Зрозуміло, що нам потрібно змінювати цей фон у редакторі растрової графіки. Давай спробуємо це зображення завантажити у наш Pixlr. Завантажили. Як же ж нам тепер прибрати цей білий фон? У цьому нам знадобиться ось ця чарівна паличка, яку ми вже з тобою згадували. І так, ми вибираємо інструмент Wand і клікаємо ним на певному кольорі. Тепер дивись, що у нас є за опції. І так, у нас є tolerance, тобто ем, чутливість, є ем, feather, це перо взагалі-то, але мається на увазі розмивчатість межі, наскільки межа буде розмита. І е, режим, значить, е, новий режим. Кожного разу, як я буду клікати, буде додаватися щось до е, того, що вибрано, чи буде, чи буде е, убиратися з того, що вже вибрано. Е, у мене режим New, і я обираю фон. І так, толерантність у нас тридцять два. Давай подивимося, що буде відбуватися, якщо я поставлю толерантність, ну, скажімо, один чи два. Ми бачимо, що навколо от нашого зображення не все вибралось. Бачиш? Отут є пікселі, які мають нечіткий білий колір. І такі пікселі не будуть вибрані при дуже низькій толерантності, при дуже низькому цьому ем, ем, показникові. Цей показник показує, наскільки ігнорувати різницю між кольорами. Якщо я його поставлю, ну, скажімо, сто п'ятдесят шість, Зараз я приберу наше виділення. Я поставлю його сто п'ятдесят шість і тицну. І у нас видно, що затолерувалося все зображення. Тобто Котигорошка воно навіть не побачило. Це занадто висока толерантність. Та, яка стояла тридцять два, вона є класичною, стандартною, зазвичай нею всі користуються. І якщо ми наблизимо, ми можемо побачити, що наші вибрані пікселі якраз проходять по межі нашого Котигорошка. Тепер, коли ми вибрали фон, тобто, що я зробила? Я обрала наш інструмент Wand, я поставила толерантність тридцять два і тицнула на фон. Той фон, який майже білий, цей інструмент вибрав. Тепер мені потрібно його прибрати. Я натискаю на клавіатурі кнопочку Delete. Ми бачимо тепер з тобою таке щось у квадратиках. Таким чином, зазвичай показується саме прозорий фон. Тобто фону в зображенні в цьому місці немає ані білого, ані чорного, ані якого. Також ми можемо побачити, що отут от на рукояточці у нас залишилася біла плямка. Давай-ка ми її теж видалимо, щоб у нас рукояточка була а, сама по собі. Так. Тепер нам потрібно зберегти це зображення, але зберегти його в такому форматі для зображень, щоб цей формат підтримував прозорість. Який це формат? Чи можеш ти пригадати? Ті діти, які подумали про пі ен джі формат, якщо хтось згадав, супер круто, просто ви неймовірні. Якщо хтось не пригадав, нічого страшного. Звісно, у нас є формат даних, який називається пі ен джі, і саме цей формат зображень зберігає, дозволяє нам зберегти а, прозорість. Ми йдемо знову у меню Файл, натискаємо кнопочку Save, і сам сайт нам пропонує зберегти це зображення у форматі пі ен джі з наявною а, прозорістю. Transparent – це прозорий. І так, прозорість у нас включена. Це означає, що наш файлик буде мати прозорі, прозорі елементи. І так, ми його зберігаємо Save As, і знову ж таки додаємо до імені слово New. Тепер повертаємося до нашої презентації. Я продемонструю тобі, просто покажу, як же ж тепер буде виглядати наш Котигорошка. Так, завантажити. Обираємо наш файл, і ми можемо побачити, що більше нашого білого фона немає. І зображення виглядає досить а, класно і не заважає оцей білий фон навколо нашого растрового зображення. Так, а, що потрібно зробити в завданні?
Спочатку завантажуємо два файли, редагуємо їх так, як я показала в нашому редакторі для растрових зображень Pixlr. Потім зберігаємо їх на комп'ютер на свій з іменем New, так, додаємо до імені слово New, завантажуємо в це завдання і разом з двома новими файлами здаємо це завдання на перевірку. Читайте, будь ласка, коментарі, які я пишу, звертайте на них увагу, можете мені написати там «Окей, зрозуміло», чи «А я все зробив, у мене все вийшло». Мені дійсно такі коментарі дуже приємні, я відчуваю, що ми спілкуємося, а не я розмовляю одна, сидячи вдома з комп'ютером. Бажаю вам успіху, сподіваюся, що все у вас вийде добре і легко. До побачення!